Цього тижню виповнюється 76 років з дня заснування Національного музею Тараса Шевченка. Музею, який впродовж всіх цих десятиліть був центром національного духу. Поки існувала потреба збереження цьому духу всупереч тиску зверху, музей цю функцію виконував. Але коли треба було розбудовувати свій простір, залучати до цього простору людей, які мали якісь інші переконання, почали виникати проблеми. І тому, коли я прийшов 76 3 роки тому до Національного музею, ми з колективом поставили завдання трошки змінити категорію відвідувачів. Одним з перших на цьому шляху була реконструкція музею, яка дозволила представляти не тільки Шевченка поета, а й Шевченка художника. І сьогодні у нас протягом року 4 рази змінюється експозиція, але в 5 залах глядач має справу не з копіями, а з оригіналами Тараса Григоровича Шевченка. Друге, що нам дала реконструкція, це ми, напевно, єдині в Києві, не знаю, як по Україні, які почали працювати з багатьма категоріями людей з обмеженими можливостями. Передусім це колясочники, але для мене, може, ще важливіше, що для нас приходять зараз люди з серйозними порушеннями зору і аутисти. Для всіх них ми розробили спеціальні програми і, чесно кажучи, дивлячись на ці екскурсії, я розумію, що багато що вдалося зробити. Ще про одну програму тут хочеться сказати. Ми її проводимо разом з Малою академією наук, директор якої Оксен Лісовий. От другий раз ми зараз завершуємо конкурс «Мій Шевченко», де діти, переважно школярі, читають, переписують і малюють Шевченка, зараз більше малюють мир. Не буду хвалитись, але навіть цього року ми отримали трошки менше сотні робіт, причому як з записами дітей, так і малюнки з окупованих територій. І для мене це свідчення того, що програма вдалася. За результатами минулого року ми випустили 13 книжок, абсолютно оформлених самими дітьми, включно з тим, що вони переписували твори Шевченка. І ці книжки знаходяться вже в 5 країнах світу. Це Польща, Азербайджан, Білорусь, Литва і Росія.
Я сподіваюся, що в наступному році нам вдасться цю програму зробити ще більш масовою, і ми будемо вже рахувати не на тисячі, а все-таки подолаємо там планку 5, 7, а може і 8 тисяч учасників. Що ще сказати про Національний музей, які форми ми сьогодні ще практикуємо? Нічого не треба вигадувати, але музей, він має жити. І в музеї має культурна програма працювати, ну, як своєрідна фабрика. І от сьогодні кожного дня в Національному музеї Тараса Шевченка проводяться театральні постановки, проводяться лекції, проводяться відкриття виставки. Особливою популярністю в Києві і серед приїжджих користуються екскурсії ігри для дітей, коли діти, а часом навіть дорослі, що мене насправді трохи здивувало, розгадують квести, шукаючи в колекції музею ті чи інші обставини. Зараз ми намагаємося накласти біографію Шевченка на географію спочатку міста Києва, а потім будемо пробувати накладати це на території всієї України, аби відтворити той простір і допомогти юному глядачеві, допомогти людині, яка входить в сьогоднішнє життя, пізнати Україну через Шевченка. Отож, приходьте в Національний музей Тараса Шевченка, у нас цікаво.